Привіт, давно не було відео, нема коли знімати, світла немає, там по 3 години, куди там ще відео якесь знімати, на це треба купу часу, але от вам невеличка нарізка по FC 26, по Winter Fight, як там, коротше, по зимнім джокерам, грубо говоря, за 2 неділі, щось трошки наловив. Пишіть в коментарях, який у вас був дроп. У мене ось такий. Тут буде іконочка, вроді, ще там герої, піки, шміки, коротше, по красоті. Приємного перегляду. А що, нічого все одно не впаде. Яка різниця, кого я хочу? Все одно впаде якась гавна карта. Це Матюїді? Це Матюїді, сюди. Оце хорошо. Це імба. Це легенда FC 25. Сюди. Легенда FC 25. Сюди. О, промік сюди. ЦОП. А, о, це самий херовий промік, це цей. Це 85-й рейтинг. Ну ладно, перший промік, спасибо. Алжир, як його фамілія, не знаю. Но прикольно, Бенталеп, да. Ну, хоч щось. Хоча б промік уже випав, уже радує. Ліга, короче, і все, я сразу понял, що це. Це що? Це обичний Волград. І я сразу зрозумів, що це буде ЛП, це. О, Рафінья впав! Йоп тудей, рафінований впав. Олія рафінована впала, сюди. Це топ, да. І рафінована олія впала. Сюди, за 86 хоча б. Ну, повинні бути. Опа, промік, пацани, промік. Промік, ФРВ, не знаю хто, бо я не дивився. Швеція. Ісак, це не промік. Окей, чи промік. Я не знаю, я за версії не слідкую. Це не промік, це Йокереш. Це Віктор Йокереш. Значить, там буде 88 промік. Це Бернардо Сілва, ні? Це Іско. Окей, ну, шляпа, да? Ну, 86 це шляпа, тут нема про що говорити. Але перший промік це вже приємно. О. О. І о. Ну, квадрадо, типа, ну, шляпа. Але ікона. Контора. Давай. Мені хорошу ікону. Щоб хоча б було не стидно випускати на заміну. І мінімально, естественно, 90 рейтинг мінімально. 89-90 хоча б мінімально. Тільки щоб воно було грабельне, контора, давай. Давай, поехали. У, Фердинанд, Фердинанд, це хорошо. Оце хорошо, оце завоз, оце я понимаю. Сюда нахер. Федька. А, це Кемпбелл, сучара. Ха. Я що, бляха, я мені що показав, що це Фердинанд. Ну фак, ну це можна теж грати. Скам, да. Я ще думав, що це Фердинанд, я забув, що камбала є то. Можу його забирати. Ну, піки, поїхали, це за дивізіон. А ті інші я збирав. Минулий раз мені звідси. О, перший промік сюди. І Клаудіо. І Клаудіо Шифр. О, а. Собача будка. Ну, візьмемо цього.
О, Ікітіки, Ікітіки, пацани. Сюди. <laughs> Якраз тільки на нього еволюцію качав, да? І мені випав Ікітіки. Зимній Джокер, але це ж не walkout, да? <laughs> Але це зимній Джокер. Це не подвійний walkout. Блін, волкаути всі 86. Та одного нормально, а один walkout був. О, ще один промік. Та ти що, контора бала, Фойт. О, ну це не Вінтер, але це ЛЧ. Це Дирка Штеген. 86 і жіночка якась. Можливо, Хансен? Можливо, Хансен? Можливо, Хансен? Можливо, Хансен? Можливо, Хансен? No, це Гейоро. Ні, це не Гейоро. Не дай мені. Опа, ікона, Сандерстрак. ПП, це Девід Бекхем. No, no. <laughs> Ну ладно, ну ладно. Але приємно, що ікона падає. А чому плейстайлів не показував? Контора опять поламала щось. <laughs> Нема плейстайлів. Нема плейстайлів. Ну мені не потрібен Давід Бекхем. Ну це прикольно. Іконка це завжди приємно. Ну тільки не Давід. В нього моделька жахлива. Я його тупо просто ненавиджу. Це вже жіночка ПЗ, жіночка ПЗ, це вже нема про що говорити. Ще Англія, Барклі ВСЛ, хто. О, це Люсі Бронза, це нормально, це 88, навірно. А, це золота 87, окей. І, значить, там карточка 88. Це хто в нас? Це. <laughs> Хто ти? Теля. <laughs> Мені теля упала. <laughs> Зачем? І ще один промінг говна випав. Да, біда. Дивіться, один walkout 88, одна картка 88, 88, одна картка 85 і все інше 83. Ну що, може тут Вінісіус іде? Це ЛЧ, це ЛП, це Хаві Сімонс, да? Ні. Це Гакпо. Це Едгар По Гакпо. Ліа ЛЧ. Сюда. ЦЗ. Франція. О, це Ренард, це Ренард. <laughs> У мене є СБЧшна Ренардіньо. Який на рейтинг 86. Він вже мені падав, при тому що. <laughs> Він же мені падав, да. З Тулузи цей тип. 85. А, йди нафіг, гора. Чи що там? Стама дайте, чи що вже. Поїхали, давайте. Давно герой не збирав, чисто по рофлу зібрав. Зараз буде Кампос, воротар, Кампос, форвард буде, бо тому що буде скрім. І там ще щось буде. Поїхали.
Бам, Маскерано, Сольгадо і Ляйнберг. Ну, фул говно. <laughs> Фул говно. Окей. О! Промік. Ха-ха. О! Промік сюда. В цьому сенсі. ПЗ Англія. Це Лівраменто. Це Лівраменто Ньюкасл. Ну, спасибо за фодерний промік. Ну, чо фодерний? Попробувати можна його. Попробувати можна його. Спасибо. Спасибо. Я побачу цю заставочку, мене вже радує. Мене вже радує. Блін. Це Облак. Ну ладно, прикольно, що ні. А, може, це не він, це не він, це не він, це золото. У Вальверде! Тікі-така, сюда. Сюда, це завозище, це привозище. Оце я розумію. Вальвердосик, сюда. У, опять. Це якийсь патлатий ЛВ. Це Боб якийсь, Франція. Хто ти? Серія А, Франція. А, це цей. Ну, це теж прикольна картка, по факту. Лівраменте, Льоренте, Лаурієнте. Ну, у мене там оцей є. 6-2 волкаут. Поїхали. Промік, жіночка. Це Піна. Ні, це Франція. А хто ти? Це двойний волкаут. Піна, да? Це Піна там. Ну, це Катато? О, Кататошечка. Хто це біжить? Не понімаю. Це герой якийсь новий. Це новий. Ні, це не новий герой. Це новий герой, да. Це новий герой. Це Пізаро, Клаудіо Пізаро. А чому герої однакові? Типа, що обична картка, що герой. Он даже, і даже не можу понять, що це герой. Почему я должен понять, що це герой? Ще щось, промік. Може, це Ікітікі, це ПЗ, це Нідерланди, це Серія А. Хто ти, воїн? Це Дюмфріс. Дюмфріс. ФРВ, Японія, New SL. Я даже не знаю, хто це може бути. ФРВ, Японія, New SL. Вона мені вроде бы падала. Мацукубо. Вроде бы. А, ні, то мені голкіпер падав. Ну, прикольно, спасибо за 83-й промік. А, це дублікат, да, вона мені падала. Я ж думаю, що знайоме.